Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську визначили переможців осіннього ґрантового сезону Urban Space сто.
Сюди входять такі теми, як допомога військовим, допомога ветеранам, це реабілітація.
У селі Голинь люди власними силами відновлюють пам'ятку архітектури сто тридцятип'ятилітню церкву.
Ми мусимо її зберегти, що би нам це не коштувало.
Історія військового сто другої бригади з Івано-Франківщини на позивний Лучик.
Ми, наприклад, шкодуємо звірей, так? Ми тварин домашніх шкодуємо, але ворогів ми не шкодуємо.
Реабілітаційний центр для ветеранів планують створити на вулиці Курбаса у Івано-Франківську, розповів Суспільному його засновник Станіслав Онищук. З його слів, тут військовослужбовцям та їхнім сім'ям надаватимуть юридичну і психологічну підтримку, а також допомагатимуть працевлаштуватися і навчатися.
Крім цієї локації, тут поряд, за цією ж адресою, ми також облаштовуємо такий невеликий пункт медичної допомоги для ветеранів. Ми там хочемо сконцентрувати такі найбільш необхідні сервіси медичні для ветеранів і членів родин. Це терапевт, сімейний лікар і обов'язково нарколог, який працює з залежностями. Ми знаємо, ну, на жаль, ми розуміємо, що це є досить такою істотною проблемою зараз, і особливо враховуючи, що в вересні закрили Івано-Франківський наркологічний центр, і, по суті, можливості отримати таке якби лікування залежностей, вони є досить складні зараз в Франківську.
Станіслав розповідає, що у реабілітаційному центрі планують облаштувати ліфт для людей з інвалідністю, плитку зі шрифтом Брайля та поручні у санвузлі. З його слів, на ці роботи заклад отримав п'ятдесят шість тисяч п'ятсот гривень від громадського ресторану Urban Space сто в межах осіннього грантового сезону. Проводитиме роботи будівельник Дмитро Карпенко.
Треба влаштувати сходи, зробити так, щоб незрячі могли, ну, сміло пройтися по них. І з другої сторони ми маємо там влаштувати ліфт для, ну, ограничень в, в рухах. І цей. Ну і для незрячих ще треба буде зробити табличку, ну, Брайля. Напевно, що з ліфта і почнемо, бо від нього буде вже висоти. Там.
Переможцями осіннього грантового сезону від громадського ресторану стали проєкти, які допомагатимуть долати наслідки війни, розповіла сьогодні на прес-конференції координаторка грантової програми громадського ресторану Urban Space сто Олеся Дідик.
Сюди входять такі теми, як допомога військовим, допомога ветеранам, це реабілітація, реінтеграція, соціалізація, це покращення інклюзивності міста, це психосоціальна підтримка та інтеграція, робота з внутрішньо переміщеними особами та підтримка сімей військових.
Із тринадцяти проєктів, що подалися на конкурс, грантову підтримку отримали три ініціативи, розповіла Олеся Дідик. З її слів, окрім реабілітаційного центру на вулиці Курбаса, громадський ресторан профінансує проєкт із забезпечення військових засобами для збереження життя та облаштування простору психологічного відновлення військових, які проходять реабілітацію в обласній клінічній лікарні. Зі слів Олесі Дідик, проєкти підтримали на загальну суму п'ятсот дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також в межах осіннього грантового сезону громадський ресторан надав фінансову допомогу координаційному центру Save Ukraine Now і громадській організації «Громадська ініціатива Галичини». Ілона Шевченко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківському обласному центрі екстреної медичної допомоги медики, поліцейські та рятувальники сьогодні провели спільні навчання щодо взаємодії під час дорожньо-транспортної пригоди. Фельдшер медицини невідкладних станів та медицини катастроф Олег Водославський розповів, що за сценарієм навчань є чотири локації із травмованими різного віку та складності травм. З його слів, зазвичай медики фіксують у Д Т П переломи верхніх і нижніх кінцівок, забої грудної клітки та черепно-мозкові травми.
Всі пацієнти, які зафіксовані ременем безпеки, особливо якщо йде мова про діток, якщо вони знаходяться в автокріслах, навіть з досить серйозних Д Т П такі е, пацієнти виходять з мінімальними пошкодженнями, тому що спрацьовують подушки безпеки, плюс ремінь, е, який дає можливість фіксувати нашого пацієнта, йому досить сильно допомагає. Безперечно, теж є травматизація, але не в такій мірі.
Важливо мати свою сферу відповідальності для забезпечення безпеки місця подій. Це першочергове завдання для поліцейських. Так, комунікація з медиками для того, щоб знати, можливо, потрібна допомога. Так, не завжди є вільні руки, і вони завжди стануть в нагоді, і цими вільними руками можуть бути руки поліцейських, тому що теж ми навчені надавати першу домедичну допомогу.
Багато хто з нас задавався питанням, чи можна стріляти, як стрілити в людину, як стрілити цей. Е, відповідь простенька. Там нема людини. Наш ворог – це не людина. Вони нападники. Ми, наприклад, шкодуємо е, звірей, так? Ми тварин домашніх шкодуємо. Ми годуємо тут собачок, котів, стараємося через волонтерів передавати додому, щоб їх далі утримували люди це. Но ворогів ми не шкодуємо.
Позивний Лучик, я командир роти. Строкову службу два роки, потім рік контрактну службу я мав. Ну, не в АТО, я колись давно, дуже давно служив так. О, а коли вже почалась війна, тоді я зрозумів, що потрібно свої навики тут використовувати. Під час якраз вторгнення зразу, ну, важко це було пережити, так як ви знаєте, з наших регіонів люди це патріоти. Ми всі розуміємо, що може статися, якщо б вороги дійшли до нашої території. Вони найбільше нас бояться, Західну Україну, вони найбільше нас ненавидять. І через свій страх. І тому ми, ну, основ, основна частина всіх, хто тут служить, нас, так, ми вже півтора року добровольці. Так, ми прийшли за власним бажанням, ми прийшли в перші дні війни, розуміючи наслідки, що може статися далі, якщо б нас не було. Ми несемо бойові чергування далеко за лінією, за нульовою лінією ми несемо бойові чергування. Прогулюємося з передка. Що, Тараску, прогулка вдалася? Так, прийшлися, подихали свіжим повітрям. Шкода, що нема грибочків, столів нема. Так, москалі не знайшли. Москалі не раді, що ми тут ходимо. Тихо. Добре. Ми завжди готові підсилити е, будь-яку частину е, вогневих рубежів основної лінії. О, це наше основне завдання. У випадку, якби десь зав'язується якийсь важкий бій, наші групи зразу відправляються автоматично для підсилення. Кожен бій важкий. Є складний бій, коли перші рази почали використовувати велику кількість безпілотників наші вороги. Так? Вони прив'язували там, вони на, на щипці прив'язували баночки від пепсіколи літрової, там кладали гранату, налітали над нами і чітко опускали нам окоп. Тоді дійсно було складно, тому що треба було перебігати з щілини в щілину. Тільки після вибуху потрібно було повертатися на своє місце, бо з другого боку автоматично летить граната. Неї мінометом накривали, і танком, і С триста. Так що відчуття, відчуття вже різні. А найскладніший – це коли ракетою С триста накрило. Ми ж, де наша ділянка є будівлі деякі, і ми знаходилися в одній з будівель, так? Ну, то відстань може була метрів двадцять-двадцять п'ять максимум від приходу С триста. Оце відчуття дуже важке. Воно ніби якби обжало з усіх боків так на кілька секунд. Якесь таке відчуття було. І, звичайно, після взриву весь бетон, цегла, яка піднялась до гори, то потім був дощ з цих кусочків. Зацепило лише мене ударом, е- напевно, уламочок бетону або цегли був в ногу. О, але нормально, нормально. Це не було ні перелому, нічого, це були сильні удари.
Загарбники є загарбники, в них немає ніякої честі як військового, честі офіцера, честі солдата, нема в цій армії. Всі армії світу, вони цінують своє звання, цінують, мають якусь честь військового, так? Вони не дозволять собі е, стріляти в беззахисних людей, чи там, наприклад, в жінок, дітей. А там армія, яка не має цього. То не армія, це просто зброд. Всюди, де вони проходять, всюди знищують все на своїй території, як саранча. Тому нам потрібно їх зупинити обов'язково і викинути з нашої території. На перемогу дуже хочеться. Дуже хочеться, щоб вона була якнайшвидше. Враховуючи теперішнє просування основних штурмових бригад, я надіюся, що вона швидко буде.
Як вже був напад з району, як приїжджали, то люди падали під колеса машини. Просто падали. Вони розганялися, а люди падали під колеса.
Голинянка Мирослава Климишин розповідає, як її односельці під час радянської окупації не дозволяли зробити зі своєї церкви склад.
Церкву не полишали ані на одну годину. Була нічна дежурка і денна. О. У мене була маленька дитина тоді, то я ходила не раз, а не раз батько чоловіка ходив. Але знайшли такий момент були, радянська влада, що завезли тут от цілу церкву коліс. На другий ранок люди зібралися і всі колеса до голови колгоспу віднесли.
Упродовж п'яти років у цій сто тридцятип'ятилітній церкві Покрови Пресвятої Богородиці пам'яті архітектури місцевого значення не проводять богослужінь через те, що вона аварійна, розповідає старший брат церковного братства Іван Мазурик. З його слів, служби проводять у новозбудованому храмі, який поруч.
Ліва сторона почала просідати. І з настанням цієї зими, швидше за все, що вона не пере, не перебуде зиму і може упасти. сто тридцять п'ять років церкві, воно намолене місце, що ми не маємо просто права, щоб його знищити. Як сказали, не ми то будували, щоб ми це завалили. Ми мусимо її зберегти, щоб нам це не коштувало.
Як розповів Іван Мазурик, на реставрацію церкви жителі села зібрали понад триста тисяч гривень. Роботи всередині храму вартуватимуть сімсот тисяч гривень, каже чоловік. З його слів, реставруватимуть церкву майстри із Косова.
Відновлювати цей е, старий стиль. Ця бляха, що з боків забита, ми її будемо забирати і робити, щоб вона мала первинний свій вигляд. Вони будуть вирізати гнилі частини, вставляти живі дерева і так по, по одному брусу.
Паламар Василь Яцук показує документ посвячення цієї церкви, датований тисяча вісімсот вісімдесят сьомим роком, та перший ключ від храму, який зараз не використовують. Також розповідає про іконостас з тризубом, який привезли з Гошева.
Якби було совєти, знали, що сиділо тихонько, бо на цьому іконостасі є український тризуб.
Не якби були увиділи, не би його без, би були збили. шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було тут проведено перший раз вечірня.
Чоловік розповів, що у храмі також є бічний вівтар, який, згідно з новими канонами, уже не ставлять у церквах. Ймовірно, він із костелу, який був колись у Голині. Особливістю церкви є ще дві дзвіниці, розповідає Василь Яцук. Меншу, каже, побудував його дід після Другої світової війни і сплатив штраф за цю ініціативу. Василь Яцук каже, донедавна, коли у селі не було системи оповіщення, про ракетну небезпеку жителів Голині сповіщав цей дзвін, який колись теж ховали від радянської влади.
Закопаний був в землі цей дзвін. Вкритий солому, вівсяну солому біржани з'їла. Цей дзвін дзвонив та. Під час війни та. То були само троє, що ми були на тривозі. Троє хлопців. Його дуже добре чути, ну я просто легонько бив.
Зі слів Івана Мазурика, цього тижня на подвір'я церкви почали звозити матеріали для реставрації, а наступного планують розпочати роботи. Гроші для реставрації продовжують збирати, каже Іван Мазурик. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.